А чи знав ти? Моделі формування сонячної системи традиційно припускали, що планети залишалися приблизно на тих місцях, де утворилися. Проте згодом учені звернули увагу на низку протиріч. Сучасні орбіти Урану і Нептуна виявилися занадто віддаленими та круто нахиленими порівняно з прогнозами, а пояс Койпера і пояс Оорта мають хмари дрібних тіл із дуже витягнутими та нахиленими орбітами. У дві тисячі п'ятому році група астрономів на чолі з Хілтоном Фабіано запропонувала модель великого розсіювання, пояснивши ці аномалії через масштабну міграцію зовнішніх планет. Чотири з половиною мільярди років тому Уран і Нептун, а також Юпітер та Сатурн формувалися значно ближче до Сонця. Усі чотири газові гіганти знаходилися в межах нинішньої орбіти Юпітера і Сатурна. Поступове накопичення взаємодій з дрібнішими тілами, астероїдами й кометами призвело до обміну імпульсами. Найбільші планети відштовхували дрібні тіла, а ті натомість передавали планетам протилежно спрямований імпульс. Юпітер, наймасивніший із гігантів, отримав ударну дозу імпульсу та трохи посунувся всередину до Сонця, тоді як Уран і Нептун навпаки отримали додатковий момент і відійшли назовні. Відбулися кроки розгойдування показників ексцентриситету і нахилів орбіт планет. Приблизно за мільйон років вони стабілізувалися вже на сучасних відстанях. Наслідки відчувалися і на ранній Землі. Зіткнення з більшою кількістю планетезималей могли сприяти доставці води та вуглецю. І тепер питання.